Доброго ранку, малята! Сьогодні на заняття математики вас запрошує робот Робі. А ви знаєте, хто такі роботи? Це машини. Деякі схожі за своєю будовою на людей і створені для виконання якихось робіт. Робі працює кур'єром. Сьогодні йому потрібно віднести пакунок з іграшками в дитячий садок. Маршрут він дізнається за допомогою навігатора. Але у Робі збились налаштування. Він не знає, що означають стрілки, тому спочатку йому необхідно з'явитись до сервісного центру для оновлення налаштувань. А ви знаєте, що означають ці стрілки? Давайте згадаємо. Ви вже знаєте, що ваші ручки хоч і схожі одна на одну, але все ж таки відрізняються. Це права рука, а це ліва рука. Покладіть перед собою руки та пограйте пальчиками спочатку правої руки, а тепер пальчиками лівої руки. Стрілки мають схожі назви. Та, яка вказує на праву руку, означає напрямок вправо, а та, яка вказує на ліву руку, означає напрямок вліво. Це вправо, а це вліво. А як ви гадаєте, що означає ця стрілка? Ця стрілка означає напрямок вгору. А ця стрілка що означає? Ця стрілка означає напрямок вниз. Ну що, повернемось до Робі? Як ви гадаєте, маршрут якого кольору, яким він може дістатись сервісного центру? Синім і зеленим, вірно. А на вашу думку, який з них коротший? Вірно, зелений коротший. Допоможемо Робі пройти до сервісного центру. Він не знає напрямків, але він знає кольори та фігури. Отже, спочатку Робі потрібно рушити вниз до червоного круга. Куди тепер треба рухатись Робі? Вліво до зеленого квадрату. А далі вниз до жовтого трикутника. Далі самі прокладіть маршрут для Робі, називаючи напрямок та фігури з кольором на та шляху. Вправо до синього круга, вгору до червоного квадрату, вправо до зеленого трикутника, Вниз до жовтого круга. Повернувши вправо, Робі опинився у сервісному центрі, де йому не тільки оновили налаштування, а й вдосконалили. Тепер йому не потрібен навігатор, він може сам прокладати маршрути. І щоб виконати своє завдання, доставити іграшки у дитячий садок, він склав собі такий маршрут і хоче перевірити вас, як ви запам'ятали напрямки. Тож, щоб пройти до синього трикутника, в якому напрямку потрібно рухатись? Вліво. Щоб пройти до зеленого квадрата, вгору. В якому напрямку знаходиться синій круг? Вправо. Щоб пройти до червоного квадрата, в якому напрямку потрібно рухатись? Вгору. Куди йти, щоб дістатись жовтого трикутника? Вліво. В якому напрямку знаходиться зелений круг? Вниз. Куди потрібно звернути, щоб пройти до садочка? Вліво. Діти отримали свої іграшки. Яку іграшку ви бачите справа? Машинка. Яка іграшка зліва? Ведмедик. Що знаходиться знизу? Кубики. А що знаходиться вгорі? М'ячики. Молодці! Тепер, діти, завдання для вас. Озирніться довкола і оберіть чотири предмети. Щось червоне, щось жовте, щось зелене та щось синє. Та розташуйте їх так, щоб угорі був зелений предмет, а знизу синій. Щоб зліва був жовтий предмет, а справа червоний. Буду рада бачити фотографії ваших предметів. Успіхів вам! До зустрічі!